Те, що до понеділка туди мають перекинути п'ять тисяч солдатів Північної Кореї. Ймовірно, це будуть військові з так званого елітного підрозділу. І вже на сьогодні, на двадцять восьме жовтня, генеральний секретар НАТО Марк Рютте виступить із заявою по північно про, про те, що північнокорейські війська можуть бути вже в Росії. І е, сказали, що ця заява така екстрена, вона вже буде озвучена після зустрічі з представниками його з Південної Кореї. Скажіть, чи варто очікувати на якісь політичні рішення після того, як уже от ми бачимо, що доводять інформацію, підтверджують інформацію про те, що тут можуть бути солдати, які воюватимуть на стороні Росії з Північної Кореї?
Ну, до закінчення виборчих перегонів в США нічого не буде.
Мгм.
Хоча не виключено, що після п'ятого чи шостого числа все ж таки якісь дії будуть запроваджені, тому що а, є висока ймовірність принаймні. Чому? Тому що поява північнокорейських – це провал повної політики Байдена, а, який не хотів розгортання цього конфлікту. А, це а, фактично третя світова війна, тому що все більше і більше країн а, фактично залучаються в війну, і на це слід відповідати. І тут слід використовувати можливості України налагодження стосунки з Південною Кореєю, з Японією, в першу чергу в галузі виробництва, спільного виробництва техніки військової, для того, щоб робити всі ці кроки. А так, тут більше плюсів дійсності для України, ніж мінусів, тому що не факт, що вони зможуть ефективно воювати, тим більше, ну, що значить, елітні підрозділи не можуть бути п'ять тисяч. Елітний підрозділ – це десь до тисячі людей, тобто це є там спецназ, те, що називається, це все ж таки штучний товар. Ну, це вже регулярна армія, там п'ять тисяч людей. Якщо їх там будуть використовувати, як люблять використовувати росіяни, просто в м'ясних штурмах, то подивимося, чим вони закінчаться, ці всі м'ясні штурми. Тому що,
А що могли б Штати зробити взагалі, якщо б захотіли? Яку відповідь дати там Північній Кореї чи Росії за це?
да, нарешті дати можливість бити в, в глибину Російської Федерації, так, дати більше зброї і так далі, щоб швидше це все закінчувалося.
Мгм. А, пане Тарасе, була інформація, так по телеграм-каналах, здається, вона промайнула, можливо, навіть по якихось російських, про те, що є така неформальна домовленість, що Байден, адміністрація його не дає можливості і дозволу бити вглиб території Росії ракетами їхніми далекобійною зброєю. Натомість Путін нібито ракетами масов, масовано не обстрілює енергетичну інфраструктуру, максимум, мовляв, шахеди. Що ви про це думаєте?
Не вірю. <laughs> <laughs> Дивіться, у росіян дві опції є. Вони або стріляють, або не можуть стріляти. І все, у них інших опцій немає. Це означає, що зараз на даний момент вони не, не накопичили ресурсу, щоб стріляти.
Мгм.
От і все.
Мгм.
І я не вірю жодному слову, що там якась є там домовленість. Ні, те, що а, Байден відверто підігрує росіянам, я не сумніваюся. Це відверто. Це, ну, це ж, знаєте, коли нам розповідали, що це все Трамп там затримав допомогу, пам'ятаєте цю свистопляску в Конгресі і так далі. Так у мене запитання, а зараз хто не дає можливість адміністрації Байдена дати дозвіл бити в глибину Росії? А, Трамп теж сидить в Білому домі, знаєте, там ручку, ви, ви, там, там телефонну слухавку вириває у Байдена, щоб він не зателефонував Пентагон і так далі.
Мгм.
І це позиція, вони, це їхня політика, вони хочуть перестройку в Росії, саме тому в, саме в штабі Камали Харріс чомусь присутня донька Навальної в якості волонтера і багато чого іншого. Вони хочуть перестройку, вони хочуть, як це було, вибачити росіянам, як це Обама вибачив Грузію. До речі, те, що Грузія відповідає, відбувається, це наслідки ще дві тисячі восьмого року. І тому, да, да, тому в даному випадку, звичайно, що е, є підігрування, ніхто на це, але сказати, що там енергетика настільки так пов'язана, ну, українці ж продовжують бити по енергетиці, продовжують.
Поговоримо. Мгм. Мгм.
Ну, от, ну, далі що там, і так, і так далі. Я думаю, що йде все, всі чекають морозів, всі чекають морозів. Україна, я думаю, накопичує ресурс, росіяни накопичують ресурс, а для того, щоб вибити всю енергетику, от і все.
Е, Друзі, обов'язково обговоримо ми ситуацію, яка складається в Грузії. М, Так, е, я попрошу вас е, на цьому етапі поставити вподобайку, якщо цього не зробили. І ще запитання по Курській області. Якщо теоретично, так, ми говоримо з політичної точки зору, там Збройні сили України там вимушені відступати, та, припустимо, з цієї частини. Чи буде спроба, як ви думаєте, Путіна прорвати кордон на новій ділянці, а саме державний кордон на Сумщині, з політичної точки зору?
Ну, подивимося, вони ж повинні розуміти, знову-таки, фу, опцію у росіян, вони росі... воюють, або якщо не воюють, значить не можуть воювати. Якщо вони ще не прорвали кордон, просто сил немає.
Мгм.
Тому що, ну, будь-який вам військовий скаже, звичайно, чим більше буде ділянок, да, тим розтягується фронт, тим гірше його, його то, захищати. Тому якщо вони це ще не прорвали, це означає, що у них сил просто немає. Тут, тут, тут однозначно вон відповідь, і не так все солодко. Ну, дивіться, сама поява північно-корейських солдат якраз демонструє, що не так весело в дійсності у росіяни з особовим складом, і взагалі це дуже ризикова гра. Я думаю, що Кім Чен Ин це розуміє, а, і Росі... і Путін це розуміє, що чим більше він залучає, тим більше буде відповідь. А, тому що розростається війна, тому що це означає, що не, не від гарного життя він це робить.
Угу. Про Грузію все ж таки, пане Тарасе, вас запитаю. Там президентка їхня не визнала результатів виборів і закликала навіть до протестів. Очільниця країни наголосила, що вибори пройшли в умовах тотальної фальсифікації і стали такою, скажімо так, конфіскацією голосів виборців. Мітинг планується на сьогодні, двадцять восьмого жовтня о дев'ятнадцятій годині. І я просто нагадаю, що двадцять шостого жовтня в Грузії відбулися вибори, значить, на парламентських виборах. Проросійська партія «Грузинська мрія» здобула лідерство. Колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, добре нам в Україні відомий, який нині у в'язниці, звернувся до грузинської опозиції на другий день після парламентських виборів і теж закликав бойкотувати парламент. Зараз, пане Тарасе, коли цю тему обговорюють, запитують в експертів, а чи, мовляв, буде Майдан у Грузії? А чи може якась бути така зміна політичних еліт в результаті там якихось заворушень в майбутньому, як ви думаєте?
Дивіться, Майдан може бути, це ніхто не заперечує, але це не означає, що це призведе до якогось результату. А все, що відбувається в Грузії, є прямим наслідком дій Заходу ще з дві тисячі восьмого року, коли вибачили росіянам атаку на Грузію. Це коли у дві тисячі дев'ятому році Хіларі Клінтон бігала до Лаврова з кнопкою «Перезагрузка», тоді перегрузка там була, да? А далі, коли Обама їв гамбургери з Медведєвим, який тоді був президентом, і так далі. І з тих пір, ну, Грузію зливали. Захід зливав Грузію. А потім виявляється, що Грузія опинилася один на один з Росією. А хто буде захищати з Грузію? Грузія, давайте так, з дев'яностих фактично одна, одна протистояла Росії. Ну, маленька країна протистояла Росії. Да, вони, вони грабували і в Південній Осетії, в Абхазії, в, в Аджарії в тому числі і так далі. Але і тепер ніхто не хоче ж воювати, ви ж повинні розуміти. І вони розуміють, що а, зараз є велика загроза прямого вторгнення Росії, так? Ніхто не буде захищати Грузію. Хто буде захищати Грузію? Хто? Оця адміністрація, яка ніяк не може, <laughs> як вони сказали, ми ще не бачимо Пів-, Північну Корею в Україні, а ми бачимо, а не знаємо, що вони будуть робити. Ну, я думаю, що грузинські еліти цілком розуміють, що пряме вторгнення там просто розтопчуть країну. Тим більше, росіянам потрібна коридор на Грузію, щоб приструнити в тому числі Вірменію, яка зараз проявляє відверту активність. І тому в даному випадку, а не, не, не точніше, активність, яка не узгоджена з Кремлем. Тому, оскільки там постійно є загроза вторгнення, то там, знаєте, протестуй, проводь Майдан, не проводь Майдан, вони, в принципі, закінчаться приблизно одним і тим самим.
І також е, тривожно трохи спостерігати за подіями в Молдові. Там доля президентського крісла ще не вирішена. третього листопада відбудеться другий тур. Е, значить, там туди вийшли Майя Санду, діюча президентка, а другий кандидат, його називають проросі-, ну, кандидат від проросійської партії соціалістів Олександр Стояногло. Там в них буквально днями відбувся, відбулися вже дебати між кандидатами. І що, мовляв, кажуть, що перемога в цих виборах, виборах Санду не гарантована. Санду, яка за європейський вибір. І так само дуже була прикута велика увага до референдуму за вступ у Європейський Союз. Тільки після обліку голосів діаспори на закордонних дільницях шальки терезів схилилися п'ятдесят вісім цілих тридцять вісім сотих за вступ до Є С, тобто зовсім невеликий відрив. І скажіть, будь ласка, що призвело до таких результатів у Молдові та які висновки ми можемо з цього зробити, і наскільки там значний вплив так само Російської Федерації?
Ну, в Молдові завжди був вплив Великої Російської Федерації, повне панування телебачення. Ну, просто, знаєте, немає такої конкуренції, як у нас, де є українські канали, там з контентом, культура, яка може протистояти російської. Да? Ну, ну, дуже невелика країна, і росіяни там домі-, домінували скрізь. Більш того, ну, в інформаційному полі. Ну, я особисто знаю там українців, які живуть в Молдові, які в дитинстві розмовляли в, в родині українською мовою, в родині, в радянські часи розмовляли українською мовою, зараз кричать: давайте бити Україну. Там дуже великий вплив це далі Придністров'я, не, не слід забувати, той саму Гагаузію, яку це сепаратистське утворення, яке Молдові влепили, тому що Молдова перша заявила, що вона готова виходити зі складу Радянського Союзу, і одразу ж це росіяни зробили, так, що в радянські часи. І тому вплив достатньо великий. Купити достатньо не такі великі гроші за російськими мірками, там можна там сітку побудувати і так далі. Тому в даному випадку це, ну, очевидні речі в дійсності, те, що відбувається. І вплив достатньо великий. Є великий вплив, росіяни качають, Придністров'я знов-таки і так далі. Тому, на жаль, це реалії життя.
Е, ну, все ж таки, найголовніші вибори, е, які відбудуться найближчим часом, це вибори у Сполучених Штатах. п'ятого листопада буде день, е, скажімо так, Ікс. І ем, ви говорили неодноразово про те, що багато рішень зараз на паузі, оскільки чекають, власне, як вирішиться доля, так, кандидатів. Ем, але от Bloomberg пише, поширив інформацію про те, що допомога Україні може зменшитись незалежно від результатів виборів в США, якщо, мовляв, переможе Трамп, який заявив, що врегулює конфлікт ще до вступу на посаду, а також виконає свої прогнози припинити допомогу, то в такому разі можливості для України швидко звузяться. Ну і якщо навіть переможе Камала Харріс, то, як кажуть західні чиновники, і це їх цитує Bloomberg, вони говорили на умовах анонімності, Штати, ймовірно, їм буде важко утримувати фінансову підтримку через Конгрес. Дуже багато таких песимістичних заяв, як ви їх прокоментуєте?
Ну, давайте так. <laughs> Багато пишуть, багато пишуть, що там припинить Трамп. Зазвичай за дивним збігом обставин це пише демократична преса, яка демонізує Трампа і так далі. Можна сказати, що точно зробить Трамп, чого не зробить діюча адміністрація.
Мгм.
Перше, як я вам вже говорив, він зніме всі обмеження на експорт нафти, газу як з США, так і з Канади. Це означає, що росіянам та Ірану важче буде продавати свою нафту, тобто до підрив економічної, економічної основи російської економіки. Далі, Трамп буде рвати Китай, однозначно. Це означає, що союзник Росії Китай теж буде відчувати серйозну труднощі. Він взагалі пообіцяв бомбардувати Іран і так далі. Тому вся ця трійця е, не свята, да, <laughs> буде, буде піддаватися жорсткої, жорсткі атаки Трампа. Стосовно припинення допомоги, <laughs> давайте так, ми всі повинні запам'ятати, якби у західних країн і у Сполучених Штатів Америки була можливість припинити допомогу Україні, вони б давно це зробили. Чому вони не можуть припинити? Тому що є Будапештський меморандум, шановні. Як би вони не крутили, як би вони не хотіли, як би вони не розповідали, що це не справжні документи і так далі, там є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Це понятійний документ, згідно з яким яку не яку допомогу вони повинні здійснювати. Тому що вони все чудово розуміють, що весь світ дивиться, як вони себе поводять. Якщо країні, яка позбавилась ядерної зброї, а за вашим тиском в тому числі, було обіцяно там, так, примарні, але якісь гарантії безпеки, і ви їх так от на всьому світі просто гвалтуєте, то вашим словам ніхто вірити не буде. Так? Але ми повинні виходити з базового сценарію, що І Камала, і Трамп буде давати Україні мінімальну допомогу, яка дозволить не щоб не впав фронт. Але все інше Україна повинна виробляти сама і переносити війну на територію Російської Федерації. От з чого ми повинні виходити, а не цим займатися, знаєте, такою астрологією і занімательною політологією. Залучати треба виробництво зброї сюди, виробників зброї, американських корпорацій в тому числі, ставати їхньою частиною. Для цього повинно бути страхування ризиків військових в Україні, кредитування В П К, засекречування В П К, надання експорту нашому В П К, щоб міг входити в, в, ці, в кооперацію з іноземцями. І тоді нам буде байдуже, хто там буде президентом. Вони, ці, ці, ці хлопці розкажуть, чому треба підтримувати Україну. Треба мислити стратегічно і ми і діяти, і діяти відповідно, відповідно до своїх інтересів, так? І, а не сидіти там, чекати, не чекати. Ви повинні розуміти, що е, борзих та сильних, ну, борзих та сильних завжди підтримують. Е, і незалежно від того, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки.
Вдячна вам, пане Тарасе, за цю розмову. Політтехнолог Тарас Загородній з нами був на зв'язку, друзі. Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, поширенням цього відео, підпискою. Бережіть
Себе і до зустрічі.